Люди, сказали, дивіться, я коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина. І саме цікаве, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив, там при нас п'ять людей померло. Мама, мама, мама за ним доглядала, а зараз фотка, мама за ним доглядала. Дивіться, просто ми зараз разом, разом сидимо. Спочатку я... лежали разом. Да. І ми ж не пересікались ніде два місяці. Так, да, це просто чудо просто. Чудо, що Сережа <плес> ще й сів ту машину біля нього, <плес> а я його вмивала, вкривала. А я дивлюсь, що, показу, що в нього поліцейський. Робила. А я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський <плес> в Харкові лежав. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був налисок побритий. <плес> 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 він, ще, він вже розмовляє. <плес> <плес> Трішечки ну розмовляє. А що кажуть, має відновитися мова, <плес> да? да? Час просто треба, так? <плес> Слава Богу. Я як уїжджала, я його так всього вимила, Глазки, ротик під, під руками, всього всього вимила. Слава Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду. Ах. Слава Богу, таке чудо хіба таке бувало? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.